Всіх вітаю, друзі! В цьому відео хотів би обсудити таку тему, як покупка автосканера з рук. А саме з O L X, там в когось купили, з неперевірених продавців і так далі. І так далі. До нас вже не перший раз звертаються з таким проханням. От в мене є автосканер, там показують, скидають фото, але не можу, наприклад, зайти в аккаунт. Там нема логіну, паролю. Там другий момент, потрібен код активації сканеру і так далі. Тобто це все стосується сканерів, які потребують активації чи створення вашого облікового запису в програмі. Такі як ThinkDiag, ScanMate, ThinkDiag два, O B D елевен всі і так далі. Що одразу вам хочу повідомити і пояснити. Якщо у вас нема логіну, паролю, якщо у вас нема коду активації, які йдуть зі сканерами, зараз вам продемонструю. Ось, наприклад, є брошурка така, так, це від ScanMate. І тут є такий код активації. Він йде е, до всіх сканерів, які потребують активацію, йде з брошуркою в комплектації. І тепер, власне, чому вам вже ніхто не допоможе? Чому ніхто не йде е, на ті кроки, щоб вам встановити, щоб вам відправити код активації до сканеру. Да, наприклад, у вас є сканер, є до нього, наприклад, навіть упакування і так далі, і так далі. Вам ніхто не відновить ні логін з паролем, тобто дані доступу для вашого аккаунту, ніхто вам не надасть код активації. Чому саме це відбувається? Найперше, е- причина тому це те, що сканер може бути вкрадений. Довести це і розбиратися, чому у вас немає на руках коду активації, чи ви забули, забули там дані для доступу якимось чином незрозумілим, ніхто в цьому не буде розбиратися і відправляти заявку на завод, щоб отримати там ці коди. Навіть маючи, наприклад, у нас є дилерський аккаунт по сканерах, ніхто не буде це переглядати, дивитися і вам відновлювати доступ. Це я вам кажу як офіційний представник таких торгових марок, як Sinkar, так, також O B D елевен. Тобто причина того, що сканер може бути вкрадений, кимось загубили, ви знайшли і так далі, і так далі. Тому, купляючи автосканери з рук, враховуйте цю інформацію. Бо це вже не перше звернення до нас, ми одразу в цьому відео відповіли, що буде далі.